Ой. Так. А що у нас тут за аншлаг? Саша, що за музей мадам Тюссо? Як, зйомка? Я... А, доброго ранку, друзі! З вами, як завжди, Слава Соломка. І сьогодні ми навчимося обирати... А, ми навчим... Ми навчимося обирати рушники. Якісні рушники, тому приготуйтеся. Новенький рушничок, ніжний, м'якенький, але ж ніхто не знає, що з ним буде після першого обтирання, а особливо прання. Тому дуже важлива якість махри. Запам'ятайте це слово. Розрізняють з петлями одного скручування та двома. Перші на дотик м'якші. Густота петель може бути нерівномірною. Другі рушники з петлями подвійного скручування. Вони відрізняються особливою щільністю і рівномірною густотою. Такі рушники і міцніші, і надійніші у використанні. Найкращі виробники роблять в Туреччині, Пакистані, Індії та Єгипті. Шукайте на етикетці напис сто відсотків котон. Є просто розкішні рушники з додаванням бамбуку або шовку, але і коштують вони дорожче. Бамбук в своїй основі гіпоалергенний, але він буде сохнути довше. А ось такий рушник їдучого кольору в стилі циганщини краще не брати. І не тому, що це жлобство, бо тут є шкідливий фарбник, який може просто викликати алергію. Краще обирайте нейтральні тони, і очі на лоба не вилізуть, і шкіра буде в порядку. Далі мають значення пошив і кайма. Все в ідеалі рівненьке, без ниток, якісне. М. Адже це завадить рушникові під час прання стати меншим за розміром. До речі, температура прання обов'язково зазначена на етикетці. Чим вища температура, тим кращий рівень товару. Такому рушникові нічого не страшно. Погладьте рушник рукою. Якщо він надто ковський, це може говорити про те, що тут є синтетика. Бавовна, вона сама по собі така грубіша. Ви не повірите, але навіть якість рушника можна перевірити експериментально. Зараз ми дізнаємося, наскільки насухо вони витирають нашу шкіру. Тепер опускаємо в воду і перевіряємо, як швидко і багато вони вбирають води. Як бачимо, бамбукове ввібрало значно більше води. Відповідно, з бамбуковим і спинка, і всі інші місця будуть значно сухішими. Тому прикривайте свої сороміцькі місця тільки вишуканими рушниками, адже ви варті найкращого. З вами, як завжди, безсоромний Слава Соломка. І пам'ятайте, хто ретельно обирає, той сухеньку спину має. Па-па!